Вітаю, шановне товариство! Нещодавно на базарі чула запальну суперечку між продавцем та покупчинею. Чоловік продавав різні декоративні рослини, і в тому числі тим'ян, який ми знаємо як середземноморську приправу. Жіночка доводила йому, що чебрець і тим'ян – це одне й те саме, а чоловік казав, що це дві різні рослини. Ну і як не дивно, обоє вони були до певної міри праві. І тим'ян, який ми використовуємо як приправу, і рослина, яку ми називаємо чебрець, належать не тільки до однієї родини губоцвітних, а й до одного роду тімус, що в перекладі і означає тим'ян. Але це все-таки два різні види рослин, які відрізняються життєвою формою, ареалом розповсюдження і, звісно, застосуванням. Тим'ян повзучий, який ми всі знаємо під народною назвою чебрець, типова рослина для української флори. Він поширений практично по всій території України. Рослина надає перевагу легким піщаним ґрунтам і сонячним місцям, але непогано росте також і навпівтіні. Чебрець – класична ґрунтопокривна рослина. Його тонкі повзучі стебла швидко вкорінюються і легко захоплюють життєвий простір, видавлюючи на своєму шляху всі бур'яни, навіть такі, як пирій чи берізка. Але оскільки чебрець розповсюджується саме за рахунок наземних пагонів, то обмежити його розростання зовсім не складно. Достатньо огородити місце невеликими камінчиками або цеглинами, поставленими на довге ребро. А потім треба буде тільки зрідка підрізати пагони, які намагаються перелізти через цю огорожу. Чебрець чудово виглядає на альпійських гірках, в рокаріях, а також як бордюр вздовж доріжки. За сезон рослина дає декілька хвиль цвітіння, але, звісно, перша хвиля цвітіння завжди найпишніша. Сушене листя та квіти цієї рослини використовують для ароматизації чаю. Також настої чебрецю використовують з косметичною метою для умивання чи ополіскування волосся. В якості приправи для різноманітних страв використовується тим'ян звичайний. У дикому вигляді ця рослина розповсюджена на Балканах та в середземноморських країнах. Тим'ян звичайний – низькорослий чагарничок, який росте у формі округлого кущика. Незважаючи на південне походження, ця рослина вирізняється високою морозостійкістю і без проблем зимує без укриття практично по всій території України. Але тим'ян звичайний потребує весняної обрізки. Його здерев'янілі стебла швидко відмирають і через 3-4 роки рослина може загинути.
А якщо ви навесні обріжете здерев'янілі частини і дасте можливість рости оцим маленьким новим пагонам, то ви щороку будете мати пухнасті компактні кущики, а життя рослини на одному місці за рахунок обрізки продовжиться до 8-10 років. На відміну від чебрецю, тим'ян звичайний погано переносить навіть легке затінення. В тіні його пагони витягуються, не встигають визріти, і рослина може повністю змерзнути взимку. Сушену та свіжу зелень тим'яну використовують як приправу до салатів, м'ясних страв, маринадів. Дуже гарно тим'ян поєднується із різними бобовими – горохом, квасолею і сочевицею. Отож, прикрашайте свій сад різними тим'янами і, головне, не сваріться між собою.